Іди роби щось.
А ці Я продаю ці
Гниляка. Гниляка.
Що це таке робиться?
Як що робить? Відро знайшов. Нове.
Нове не БУ?
Та ж подивися.
<laughs>
Що хе-хе?
Мені каже бабуся, що ти хочеш тут жити. Це правда?
Де?
Тут о!
То що я буду? Мене що, хати нема?
А це що, погано?
Будеш ти тут жити, ти хитросрака.
Ні, тут прикольно, кстати, можна поштукатурити, трошечки зробити це.
Да. Ага, вставай та жи. Диви, який розумний.
Диванчик тут поставиш, телевізор там прикрутиш.
Да. Хуянчик.
Да, буде нормально тут.
Ага.
Прохладно зараз якраз.
Ага, да.
Тільки криша якась.
Диви, який розумний петух.
Ці То я тебе закриваю тут, да?
Гниляка. Бля, я тебе закрию зараз цим дишлом.
Ну вона мені каже, я хочу, щоб дід тут зробив порядок.
Тікай нахуй від.
Тут, щоб була печка хороша.
Ага. Срака.
І казала, що тут десь є.
Тікай нахуй!
Тут десь є реле.
Я говорити з тобою не хочу.
Тут десь є реле поворота є тут.
На, реле. Хуйот.
А що в тій ящик, в тому ящику?
Іди віти нахуй, о, пуцурина.
Ні, серйозно, дід, що там в тому ящику?
Нічого там нема.
Казав, що якісь гроші, може, пару гривень.
Я зараз перну тут.
Не треба пердіти, бо я відлечу.
А спитай баби, де вона діла. Це баба знає. Пилку маленьку.
Це що?
Баба.
О, це моя коляска, може я Емілі віддам.
Де?
А от.
Що?
Ці Ну це моя коляска.
Гниляка!
Ось, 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 ось.
Та йди на, бля, я вдарився. Пошел вон отсюда!
Де вдарився?
Пизду, тікай, сука, бо в'їбана той. Бери.
О, диви. Ого. Ай, больно, ти ж, блін, дід, воно ж важить кілограмів 200.
Поставив, це молот.
Це молот?
Хуй! Тікай від цих гула, бо цим.
А хто це во зробив? Це во?
Це баба робила.
Ці
Гниляка! Ти припижена. Іди роби щось.
А ці Я продаю баночки ці.
Гниляка! Ну, продавай.
По 20 гривень кожну.
Ага.
Хтось купить?
Дадуть тобі.
Оця баночка хороша. Бля. Чуть не розбив. Хороша. Кстати, дивись, якість впала і не розбилась.
Та ж візьми відро на крутяк.
То воно вже поріжавчено.
Я б тебе зараз в'їб так, щоб.
Нормально ти тут устроївся так?
Я що?
Криша є.
Ну.
А я шукаю кришку, дід. А от, шукаю кришу, щоб закрити, щоб яйця зробити омлет.
Яку кришку?
А бабуся каже, може його викинути. Я кажу, на що його викидати?
Що?
Це во.
То нащо його викидати? Що ви йоб, що?